Усім привіт! Будемо дивитись таро прогноз для стрільців на листопад. І я вже все подивилась, давайте розкажу. Перше, що у вас випадає, це лицар Пентаклівий перевернутий. Да? Тобто лицар Пентаклівий – це питання роботи, це питання здоров'я, рутини. І перевернутий лицар Пентаклівий – це дуже скучно. Тобто робота наскучила, мені якось немає мотивації, або якось, знаєте, немає енергії, немає цього драйву, да, коли ти ходиш, ти працюєш так спокійно, класно, і тебе це задовільняє. Тут це не так. І плюс вісімка пентакліва перевернута про те саме говорить. Тобто ці дві карти, вони ну, реально розказують, що ви вже напрацювали свій досвід, ви вже тут на цьому місці виросли. Вам треба рухатися далі. Тобто вам скучно вже, вам або більше заробляти треба і думати в це направлення, або йти вище, або кудись в інше місце. Да? Тобто, ну, я маю на увазі, можливо, рухатись десь по вертикалі, вот, або горизонталі. І тому що вам вже наскучило, і ви це відчуєте. Але у вас такий от важливий фактор є прямий суд. Прямий суд – це добре, що він прямий, але він йде з десяткою мечовою. І ми тут бачимо, от так от покажу. Прямий суд про що? Це створення щось, ну, це не створення, це отримання результату. Тобто ви можете виграти суд, який забрав у вас всі ваші сили, але ви його виграли. Ви можете виграти проєкт, який теж забрав всі ваші сили, весь ваш час, але ви зробили все правильно і вас нагороджують відповідно. Да, тобто це отримання нагороди за щось таке, що ви дуже довго вже до цього йшли, ви витратили весь свій запас сили, ресурсів, часу і так далі. І ви, от, знаєте, перехреститесь і подумаєте, Боже, слава Богу, він завершився, да, я класна, я рада, радий, що це трапилось, мене почули, да, по прямому суду, але це було важко. Навіть по прямому суду з десяткою мечовою я би сказала, що тут стрільці, які, наприклад, вагітні, можуть народити. Важкий буде процес, але результат, слава Богу, що все так вийшло. Да? Тобто, щось таке дуже важливе, що вийде в ітогі все хорошо, вас почули, вам дали все, що треба, але через важкий процес. Ось так.
зморений процес, да, що ви будете виснажені після цього. Далі стрільці, у яких особисте життя, у яких є партнер, двійка мечова і четвірка мечова перевернуті. Перевернута двійка мечова – це у нас карта, да, от така от холодна. Тобто, особливо в перевернутому значенні, нам говорять про те, що ви якось в партнерстві або не виконуєте своїх обіцянок, або вам не виконують, або ви не можете зараз знайти якоїсь спільної мови і спільного порозуміння в партнерстві. І четвірка мечова через це якось уходите від цього скандалу, від цих розмов, ви якось не готові про це говорити, уходите від того, щоб це вирішити. Тобто двійка мечова перевернута і четвірка. Вони якраз нам говорять про те, що в партнерстві зараз холодно, конфліктно, ніхто про це говорити не хоче, обіцянки не ті, які один одному даються, вони не виконуються, через це ще більше якби є накал такий. Стрільці, у яких партнера немає, король води з'явиться. Це або психолог, <laughs> або новий чувак. Да? Тобто король води – це дуже така тендітна, дуже підтримуюча, тепла людинка. Але обережно з такими людьми, тому що вони можуть швидко змінюватись, бути королем води прямим дуже важко. На це витрачається дуже багато зусиль. Тобто витрачається багато зусиль на те, щоб бути приємним, милим, добрим, розуміючим і так далі. Тому приглядайтеся до таких людей більш прискіпливо і не ведіться на все, не вірте всьому, перевіряйте. От така от порада. Далі, стрільці, яка у вас буде робота реалізація, закохані. Прекрасна, я б сказала, тому що закохані – це про колектив, який подобається, спільні цінності, спільні бачення, спільні інтереси. Це легко, це приємно, це класно, швидко, отак от. Да, то есть реалізація у вас вообще на easy происходит. Да, от прямі закохані, можливо, ви там більше теревените, більше спілкуєтесь, аніж працюєте. Плюс прямі закохані можуть ще говорити про навчання. Да, то есть ідіть вчіться тому, що вам подобається, те, що там вам відзивається, буде теж дуже, дуже класно. І порада для вас, стрільці, перевернутий повішений, да, нам говорить про те, що іще із лицарем мечовим, це теж сьомий дім, Вам треба перестати бути в стані жертви, особливо в партнерстві. Те, що стосується партнерства, те, що стосується там, де вам щось не подобається, і ви просто чекаєте, коли воно вирішиться, само по собі, якось. Тобто ви до цього не прикладаєте ніяких зусиль. Нам говорять, що такий підхід некоректний. На такий підхід, що ви нічого не робите, чекаєте, воно якось там, да, само хай розбирається без мене в стосунках, в партнерстві, в роботі, в стосунках. Да? Цього робити не варто. Не чекайте, поки воно там якось буде вирішуватись без вас. Не вирішиться без вашої безпосередньої участі. Тобто треба приймати участь. Тобто морозиться не варто. Да? От нам отак от показують карти. Подумайте, про що це для вас може бути, і спробуйте взяти на себе якусь частину відповідальності, щось вирішити, щось порішати. Да? Особливо, що стосується стосунків. Навіть елементарно в роботі, да? От вам тут важко, вам не важко, вам скучно вже в роботі, тобто треба взяти на себе відповідальність і піти про це сказати, що хочу більшого. Да? Не чекати, поки там директор, менеджер ваш сам якось здогадається. Ось так, такий приклад. Тому на цьому буду завершувати. Бажаю вам прекрасного місяця, стрільці. Всім пока.